Добрий день, шановні користувачі! У цій відеоінструкції я розповім вам про те, як за допомогою сервісу TAXER отримати запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Для отримання витягу необхідно подати запит до податкової служби. Для цього потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати зі списку «Запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку». Зверніть увагу, для платних користувачів нашого сервісу діє автоматичне заповнення полів. У відкрившомуся вікні необхідно вибрати, яким чином ви бажаєте отримати витяг. Для цього у полі «Спосіб отримання витягу» необхідно обрати пункт «В електронному вигляді». Далі натиснути на кнопку «Здати онлайн до Д П С». На екрані відобразиться вікно підписання документа, де ви можете переглянути підсумкову форму запиту. Тепер слід перевірити дані та натиснути на кнопку «Підписати». Далі виконуються автоматичні дії накладення електронного підпису та шифрування документа. Після успішного накладення підпису знизу з'явиться кнопка «Надіслати». Після того, як ви її натиснете, запит відправиться на шлюз податкової. Витяг надійде до кабінету TAXER у вигляді окремого вхідного документа у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні». Якщо у вас виникають складнощі під час подачі запиту, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! TAXER бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.